Привітики, привітики, і ти на каналі GameinUa, і у нас сьогодні проходження надскладного рівня «Шалена півняча доля». І усі етапи проходження цього рівня, як горить, ви зараз можете побачити. І юху, ми поїхали. Не забудь підписатися на канал, вподобати. Ху-ху, шалена півняча доля. Юху-ху, є. І ми пробуємо цей рівень, шалено надскладний. Хоп. Хоп. Так. Так. Поки що все гаразд. Зараз тут плювака у нас є. Плюваку ми так. О. Так, тут так, щоб воно раз, два, три. Опа! І перший пукотряс. Поїхали далі. І ми не встигнули. В нас не вийшло. Геймпад труситься. Зуби щісуються. І у нас трішки виходить, трішки не виходить. Відключення світла в холод. Тому якщо ти хочеш трішки допомогти геймеру, дуже потрібна зарядна станція, щоб було тепло в хаті. Уже дуже хочеться тепла. Тому буду дуже вдячний за допомогу, не забудь підписатися. Якщо хочеш підтримати, підтримай. Так, знищили. Оп. Далі. Ні! Просто не встигнув. Так. Пролетів.
Летимо. І зараз нас дракон з'їсть. О, який гарний дракон. Побачили дракона? І я побачив дракона. Кожного дня бачу дракона. І трішки електрики. Ну, ще б так у житті було б трішечки більше електрики. Тут один промах і все. Так. Плювака. Все, ми плюваку знищили. І хлоп. Є. Є. Оце як тут загорається. Є! Ми пройшли цей рівень і так швидко, бляха, це саме швидше відео найскладнішого рівня. Фотограф-повстанець, блін. Блін, друзі, та це просто захват. Юху-ху! Одне з найшвидших відео, найскладніших рівень проходження. О, клас! Не забудь підписатися, поставити вподобаєчки, підтримати транслятора, ігронавта. Уху-ху! І прокоментувати, як тобі рівень. Клас! Шалена півняча доля пройдена фактично з першого разу. І це круто! Давайте глянемо таблицю лідерів. Таблицю лідерів і глянемо, який світовий рекорд. І моє місце п'ятсот сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім, а світовий рекорд тридцять три секунди, мій же ж рекорд хвилина сімнадцять. Так.
Ну що ж, полетіли? Підпишись, щоб вийшло якнайшвидше нове відео на канал. Дякую тобі. І ще один рівень здолано, ще одного астроботика врятовано. І наступним буде велике зусилля, а ти підпишись.